Доброго дня! Сьогодні я вам покажу комплекс вправ, які сприяють на силу, гнучкість та струнку поставу. Перша вправа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Покручування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Третя вправа. Раз, раз, два, два, три, три. Четверта вправа. Раз, раз, два, два, три, три, чотири, чотири. П'ята вправа. Шоста вправа. Перехвати. Сьома вправа. На цьому комплекс вправ закінчено.